Monster Truck J C B, гарячі дівчата на екскаваторах та дванадцятирічний крадій навантажувача. Це буде найбрутальніший випуск Iron News. Готові? Тоді погнали! Крушити і змішувати з брудом. Саме таким має бути слоган Wirtgen. Новий ресайклер Wirtgen W R C двісті сорок ай може подрібнювати кам'янистий ґрунт та додавати цемент і воду за один прохід, щоб укладати дорожню основу. Окрім каменю з будівельного майданчика, дробарка може виконувати дроблення, обробку та гомогенізацію твердого ядра, фрагментів бетону та бруківки. Оператори можуть встановлювати бажаний розмір зерна подрібленого матеріалу за допомогою вертикально розташованих гідравлічно регульованих сортувальних екранів. Подрібнювач породи може виробляти шістсот тонн однорідної суміші за годину з робочою шириною в два з половиною метри і робочою глибиною в двадцять п'ять сантиметрів. А тут вже зовсім на руйнуваннях схибнулися, аби бачок не потік. Компанія aquajet випустила новий мобільний насос високого тиску RevaJet двісті сімдесят для гідродемонтажних робіт. Незважаючи на свій розмір, RevaJet відповідає продуктивності її паверпаку двісті сімдесят кінських сил із стандартною конфігурацією сорок тисяч пі сі ай і сорок літрів на хвилину. Робот-гідроруйнівник і RevaJet працюють разом з допомогою дистанційного керування. Якщо ж потрібно ще збільшити потужність, то можна використовувати два RevaJet одночасно, щоб збільшити потужність насоса до п'ятсот сорока кінських сил. дванадцятирічний брутал-рецидивіст викрав шкільний навантажувач і протаранив десять автівок. Хлопчина із штату Мічиган перебуває наразі під вартою. Година погоня за десятитонним телескопічним навантажувачем закінчилась умовним хеппі-ендом, оскільки обійшлась без людських жертв, а от наскільки умовним буде покарання парубка або його батьків, ще невідомо. Його б в наш барський коледж відправити на перевиховання, ото було діло. А тепер до новин з України. Черкаси стали третім регіоном, де відкрились офіси представників турецької преміум-компанії «Hidromek» та китайського гіганта «Sinomach». І хоча в сучасних умовах відкриття відбулося без помпезності, місцевий бізнес вже добре проінформований як про нові офіси, так і про репутацію представлених брендів.
Оскільки Черкаси – це є локація центру, центру України, ми знаходимося поряд з центром географічним України, тому ми вирішили відкрити наше представництво в Черкасах. Це перший момент. І другий момент – бути все-таки ближче до наших клієнтів, оскільки наші клієнти – це не лише ті, хто займається безпосередньо будівництвом, але і аграрії, а Черкащина – це все-таки більш аграрний виробник, тому ми вирішили бути ближче до наших клієнтів, бо в нашому портфелі є все, Чим ми комплексно можемо забезпечувати і аграріїв в тому числі. Це і фронтальні навантажувачі, і екскаватори-навантажувачі, і грейдери, і бульдозери, і різного роду міні-техніка, яка може бути використана як і у будівельників, так і у е, наших аграріїв. Оскільки ми дуже ретельно підходили до вибору локації, ми знаходимося на, скажімо так, проїзному місці, де завжди бувають наші клієнти, їм дуже зручно буде завітати і до нас в тому числі. Звісно, ми будемо поповнювати, розширювати наш модельний ряд. На нашому виставковому майданчику ми завжди будемо показувати новинки, в тому числі, от наразі маємо і прибув, була оновлена модель екскаватора-навантажувача hidromek серії k чотири, якої ще, до речі, немає в Європі, але в Україні вона вже є, і сподіваюсь, незабаром ми її побачимо і на нашому майданчику в Черкасах. Плани офісу доволі таки амбітні. Прагнемо бути лідером і номером один в Україні. Наша компанія, да, постійно розвивається і постійно е, створює робочі місця навіть і під час воєнних дій. А розміщення нашого сучасного офісу і нашого майданчику у Черкасах, воно значно скорочує відстань між нами і між клієнтами. Таким чином ми ближче знаходимося до них і по сервісу, і по запасним частинам. Швидкість е, таким чином обслуговування і реагування на різні виклики стає набагато краще. Запрошуємо всіх е, відвідати нас в місті Черкаси по вулиці Смілянській, сто сорок чотири, дріб один. Запрошую всіх е, до нашого виставкового майданчику на тест-драйв техніки, яка представлена на ньому. А також будемо раді бачити всіх абсолютно без винятків клієнтів з приводу запчастин, сервісу і техніки будівельної, дорожньої і різного роду для ваших потреб.
До речі, компанія hidromek, яка з початку повномасштабної агресії скоротила на дев'яносто відсотків поставки на болота, з березня двадцять четвертого року повністю припиняє співпрацю з цим смердючим ринком. І це ще не вся підтримка. Окрім української мови на всіх нових моделях, hidromek встановив найнижчі ціни у світі на всю техніку для України, на підтримку нашої промисловості, комунальників і бізнесу. Це справжня позиція підтримки України. Ми багато розповідали про автомонополіста для heavy-duty робіт Ford сто п'ятдесят та його електричну версію Lightning. Та, схоже, конкуренція в цьому з'являється. Та ще й яка. Одразу два бренди почали осваювати цей сегмент. Chevy із своїм Silverado зет ер два та Honda з пікапом Ridgeline Trail Sport. Silverado може похвалитись з корисним навантаженням півтори тонни і сім тонн при буксируванні. І це з бензиновим двигуном ві вісім потужністю чотириста одна кінська сила. А потужніший ві вісім Duramax Turbo Diesel на чотириста вісімдесят кінських сил потягне всі вісім з половиною тонн. Honda ж взагалі вперше в своїй історії випускає пікап. Його більш скромні характеристики потужності нівелюються всюдохідністю та спортивним вайбом.
Якщо з всюдихідними пікапами більш-менш все ясно, то з аналогічними телефонами далеко ще ні. Kyocera випустила розблоковану версію свого DuraSport п'ять джі. Це надміцний п'ять джі пристрій на Android, який витримує падіння, бруд, занурення в воду та найскладніші погодні умови. Напевно, кожен, хто працює на будівництві чи великій спецтехніці, стикався з ситуаціями, які були б невблаганними до їхніх телефонів. DuraSport має вирішити ці всі проблеми. DuraSport п'ять джі поставляється з дворічною гарантією від виробника, яка покриває більшість пошкоджень екрану, проблеми з акумулятором або від попадання води. Орієнтовна ціна ж складатиме п'ятсот сімдесят дев'ять доларів. Тепер я знаю точно, який телефон не страшно взяти з собою в екскаватор. А що ж наші брутальні дівчата? У них також багато цікавого.
Всім привіт! Я Інна, і це мій жіночий погляд на цю, здавалось би, абсолютно не дівчачу професію. Знайомтесь, Кейт Кемпбелл – чарівна канадійка, яка не цурається важкої роботи. Зробити новий паркан, прокласти теплу підлогу чи під'єднати змішувач – легко, просто золоті руки. А ось ще одна красуня – Саша Касіс. Така точно зможе за себе постояти. Вона професійна тесля і обожнює будувати. Та ще й господиня неабияка. Просто рольова модель. А що ж там чоловіки? Дорослі хлопчики, дорослі машинки. Днями компанія J C B оголосила про спонсорство Monster Jam, мандрівного шоу вантажівок монстрів, і разом з цим представила свою власну вантажівку Digatron, натхненну дизайном екскаватора. Його червоне сидіння збігається з кольором сидінь перших екскаваторів-навантажувачів J C B. Digatron дебютує з Monster Jam у січні в Сан-Антоніо. А на сьогодні все. Бувайте і пишіть нам в Інстаграм, про кого ще б хотіли дізнатися.
Ось такі новини на сьогодні. А у минулому випуску ми розповідали про те, як заїхати в Всесвітній зал слави на тракторі, що забули Hyundai та Samsung в індустрії спецтехніки та гарячих дівчат, які дадуть фору найміцнішим чоловікам. Обов'язково подивіться. Ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео з друзями, залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.